Важко знайти роботу в Німеччині, тому що дуже багато відмов українців, незважаючи на те, що у багатьох мова є B2. Це пов'язано з тим, що контракт тут у Німеччині дуже важливий, і якщо роботодавець вас вже взяв, ви підписали контракт, йому важко вас просто звільнити, тому що там ви щось йому не подобаєтесь. Дуже уважно вони дивляться на своїх працівників, тому є класний варіант – це стажування або дуальне навчання. Якщо у вас, наприклад, немає вищої освіти і ви хотіли б і вчитися, і працювати, то дуальне навчання дуже класний варіант, тому що ви можете працювати, наприклад, там 2-3 дні на тиждень і інший час там 2-3 дні вчитися. В результаті через 2 або 3 роки ви отримаєте і постійний контракт на роботі, і диплом про освіту. Якщо ж ви хочете просто навчатися, да, або пройти стажування, то на сайтах, де ви шукаєте роботу, можна сразу вибрати практикум, да, або стажування. І 3 місяці це потрібно працювати там безкоштовно, стажуватися, але після цього у вас є можливість працевлаштуватися. Деякі роботодавці дають таке стажування з мінімальною оплатою, тобто це може бути там або як міні-джоб оплачуватися, або трошки більше. Ці всі умови є на різних сайтах, але це класний варіант, щоб почати працювати тут в Німеччині.